Я Олександр Морщевка, вітаю. Це рубрика про гроші під час війни. Отже, Україна поставила собі за мету за 10 років зробити такий собі стрибок від перехідної економіки до економіки, що розвивається. Але без економічних свобод це зараз зробити складно. Що вже зроблено у цій царині, будемо говорити із гостем програми, виконавчий директор Офісу ефективного регулювання Олексій Дорогань у нас на зв'язку. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Олексію, ну ось на початку року ставилась така собі амбітна мета скасувати майже 50% ліцензій і дозволів, які просто заважають малому середньому підприємництву працювати. Що вдалося зробити?
Ну, 50% буде змінено, а скасовано буде 20%. Виявилося, що більше тисячі різних дозволів ліцензій є обов'язковими для українського бізнесу. І протягом року вже багато зусиль уряд та громадянське суспільство і бізнес витратили на те, щоб переглянути кожен з цих дозволів ліцензій. І вже зараз є результати, вже насправді тут багато цифр: 528 дозволів, 224 ліцензії, 157 погоджень і так далі було проаналізовано, і більше 20% було вирішено скасувати, а це 235 штук, а 52% вирішено оптимізувати. Тобто мова йде про те, щоб зробити їх простими, зручними для отримання через Дію в два кліки або іншим чином спростити так, щоб вони не створювали проблем. То можна сказати, що так?
Пане Олексію, от цікаво, а яка, наприклад, ну, можливо, така дивакувата ліцензія чи дивакуватий дозвіл був, який тривалий час просто заважав працювати, був застарілим, можливо, тягнувся ще із радянських часів, але він просто був законодавчо такий діючий, і ви просто його скасували. Чи можете навести якісь приклади?
Можу навести приклад. Ну, мені найбільше був цікавий, колись були вимоги щодо того, що на підприємствах повинні були видавати господарське мило. Це декілька років тому було скасовано цю вимогу. І в мене в колеги в гаражі, в тата був повний гараж цього господарського мила, він не знав, що з ним робити. Якщо говорити про цей сезон дерегуляції, то, напевно, найцікавіше це інструкція щодо прибирання пилу. Саме таку інструкцію, згідно з законодавством, підприємці повинні були не тільки розробити для виробничих підприємств, ну, можливо, це і виправдано, але і погодити її. Тобто десь працювали бюрократи, які були формально повинні були читати багато цих інструкцій з прибирання пилу і на кожному з них ставити там свою печатку, підпис.
А ось цікаво, ви зазначили, що планується переведення певних дозволів у Дію, і наскільки це зекономить дійсно зусилля малого та середнього підприємництва, зекономить час, можливо, можете розкрити, яка ось цікава послуга буде саме переведена в онлайн?
Ну, дивіться, ми порахували вплив для бізнесу від цих ініціатив. І ми побачили, що ці скасування непотрібних дозволів ліцензій, оптимізація зекономить більше 11 мільярдів гривень бізнесу. Це гроші, які бізнес не витратить на юристів, на поїздки до бюрократів, на те, щоб стояти в чергах, на підготовку форм, там, не знаю, копій документів. Тобто такий підрахунок був. Що стосується прикладів документів, які там, на мій погляд, є найбільш цікавими, які планується цифровізувати, то, напевно, скоріше за все, це ліцензії на імпорт, ліцензії на експорт. Зараз під час повномасштабної війни на деякі категорії товарів у нас діє ліцензійний режим, і підприємці звертаються до органів влади для того, щоб отримати відповідні ліцензії. І кожен день, коли підприємці чекають цих ліцензій, це день, який не їдуть товари, не отримується експортна валютна виручка, гроші не надходять в Україну, тому вплив на те, щоб це відбувалося швидше, він дуже корисний, він дуже важливий для економіки. Так само по експорту і імпорту є така річ, як граничний строк для здійснення розрахунків за експортом. Там теж є довідки певні, ми їх цифровізовуємо для того, щоб спростити життя нашим експортерам.
Ну ось відновити, масштабувати, просувати свій бізнес є бажання у багатьох українських підприємців. Цьому допомагають зараз і партнери з Європейського Союзу, зокрема грантовими програмами. Маємо цікаву історію успіху невеличкої компанії. Давайте подивимося, як працює цей бізнес, а далі ще будуть запитання.
Малий та середній бізнес нині є надійною опорою економіки держави. Однак саме таким підприємствам триматися на плаву під час великої війни складно. Забезпечити розвиток та стабільність може вихід на європейський ринок. В ЄС також вбачають цінність у малих підприємствах і радо їм допомагають.
Small businesses are
Малий бізнес є джерелом інновацій, джерелом працевлаштування та джерелом регіонального розвитку, а також інструментом для цифровізації та зростання економіки. Це все причини, чому ми тут, аби підтримати українських підприємців.
Проте, аби повноцінно вийти на міжнародний ринок, потрібно ретельно працювати. Зокрема, Україну очікує шлях реформ та змін у законодавстві для узгодження норм зі стандартами ЄС. Дерегуляція розв'яже бізнесу руки і відкриє нові можливості. Підприємці зможуть власними силами розвиватись, створювати нові робочі місця, потужності і завойовувати іноземні ринки. Зараз цьому активно сприяє Європейський Союз, надає гранти та кредити, підтримує приватний сектор, забезпечує технічну допомогу уряду.
Середній бізнес – це в першу чергу робочі місця.
І тут важливо їх підтримувати, тому що можуть відновлюватись, масштабуватися і створювати більше робочих місць. Якщо ми говоримо про мікро-малий бізнес, не треба не забувати, що це завжди початок до масштабування і до перетворення в середній бізнес. І це про необхідні ті послуги, які потребують ті люди, які сюди повертаються, які тут проживають.
Вже тисячі українських підприємців отримали шанс на масштабування своєї справи завдяки грантам від EU for Business. Серед них і пані Надія, власниця пекарні з Сєвєродонецька. Хлібобулочні вироби її родина випікала ще з 1992-го. Однак вторгнення росіян внесло свої корективи. Сім'ї Андрухових довелось втікати до Бучі і залишити уже знищені виробничі приміщення, склади та техніку в рідному містечку. Жінка зізнається, що уже не мала надій повернутись до справи всього свого життя.
Сыновья ж такие активные, не дали нам в панику впасть и говорит: давайте ж будем как-то писать гранты, будем что-то восстанавливать. Мы с трудом могли поверить, как можно начать, потому что, ну, кафе это как бы, ну, у нас пекарня, вот производство, мы это, в общем, такие, что <laughs> вот, печь там, вот отвозить, масштабы совершенно другие.
Завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу маленька пекарня «Дім Буланжері» отримала нове життя у Бучі. Тепер родина Андрухових знову частує усіх відвідувачів смачними круасанами та свіжоспеченим хлібом, як і раніше. Втім, якби не гранти, цього бізнесу могло б і не статися. Загалом заново запустити таку міні-пекарню обійшлося у понад 800 тисяч гривень.
Це був один з перших грантів. Ми взяли хлібопекарну печ і розтоєчну камеру. От. І це допомогло нам запуститися. Потім ми добирали ще міжнародну допомогу, грант від МОМ, потім отримали грант від ДІ. От. І поступово-поступово працевлаштували людей і поступово, ну, запустили ось такий невеличкий, але, ну, нормальний бізнес.
Із початку повномасштабної війни Європейський Союз виділив понад 1000 грантів на розвиток малого і середнього бізнесу в Україні. З них 350 отримали саме жінки. Таким чином, Європейський Союз допоміг багатьом українцям повернутися до улюбленої справи або почати щось унікальне та своє. Кожен новий український бізнес – це впевнений крок до економічної стабільності та впевненого майбутнього. Катерина Галко, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».
Дійсно така оптимістична історія. Олексій Дорогань, виконавчий директор Офісу ефективного регулювання, у нас на зв'язку. Пане Олексію, от в сюжеті було згадано, що дерегуляція допомагає все-таки бізнесу розв'язати руки, просуватися, розвиватись не тільки в Україні, а можливо і також прогнозувати своє майбутнє на ринках Європейського Союзу. На вашу думку, чи от взагалі як відбувається у вас зараз там процес в офісі, наскільки відбувається консолідація українських нормативів, ліцензій, дозволів саме із вимогами Європейського Союзу?
Ну, по-перше, слід зазначити, що в Україні було зроблено титанічну працю, і там далеко не тільки і не стільки наша організація, скільки уряд, громадянське суспільство з 2014 року активно впроваджує європейське законодавство. І свідченням частковим цього є те, що було надано рекомендацію розпочати переговори про вступ України в Євросоюз. І зрозуміло, що і Євросоюз, і інші донори доклалися до того, щоб такі організації, як наша, щоб уряд ефективно працював над тим, щоб впроваджувати європейське законодавство. В цій реформі, в реформі дерегуляції, також є підтримка Європейського Союзу. Через проект SMEPIS Євросоюз надає консультаційну підтримку уряду для того, щоб ця дерегуляція рухалася швидше і краще. І консолідація бізнесу тут теж має місце, тому що через вебсайт deregulation.gov.ua бізнес подає свої пропозиції через бізнес-асоціації, і багато пропозицій бізнесу щодо дерегуляції вони були підтримані урядом, і вже там уряд готує рішення для того, щоб поскасовувати або позмінювати ті дозволи ліцензії, які бізнесу заважають. Ну, крім того, це
Пане Олексію, але цікаво, а чи є ініціатива від самих підприємців? Чи дають вони вам, можливо, якісь поради, що необхідно скасувати, що заважає працювати, і чи дослухаєтесь ви до них?
Ну, дивіться, звичайно, дають, звичайно, дослухаємося, але є дві групи проблем, ну, або три групи проблем в українського бізнесу. Одна з них – це такі питання, які дуже на слуху, це бронювання працівників, виїзд їх за кордон, це податкові накладні, речі, які виходять поза мандат Міністерства економіки і з якими важко впоратися, бо це дуже складні питання, які потребують широкої дискусії в суспільстві і серйозних змін. І група, над якою ми працюємо, це не такі політично відомі, але все одно дуже дорогі для підприємців вимоги, дозволи, ліцензії. Бо коли народні депутати або урядовці приймають закони або інше законодавство, за яким вони витрачають гроші державного бюджету, то ці гроші всі рахують. Ми слухаємо ефіри про державний бюджет, витрачено, не витрачено, є гроші, нема грошей. А коли ці закони витрачають гроші підприємців, то ці гроші ніхто особливо не рахує. І крім підприємців, власне. І якраз через реформу дерегуляції, через сайт Deregulation.gov.ua підприємці можуть повідомити, поскаржитися, що люди добрі, ми дуже багато витрачаємо часу і грошей на ці непотрібні інструкції, дозволи, ліцензії. І уряд, звичайно, там іде, як правило, на зустріч і переглядає ці дозволи, ліцензії. Треба сказати, що це там вже другий або третій сезон дерегуляції. Раніше було скасовано багато законів, постанов, Але небагато ефекту відчули підприємці, тому що їх все ж таки більше хвилюють не кількість сторінок законодавства, які вони читають, а чи потрібно їм оформлювати ту чи іншу ліцензію, чи потрібно їм йти в податкову для того, щоб ту чи іншу дозвіл, ліцензію отримати, чи не потрібно, чи можна це зробити в декілька кліків через Дію, без корупції, без черги, без посередників. Якраз над другим ми активно і працюємо з урядом.
Ну, отут я ваші слова підтримую. Дійсно, ці всі тяганини виснажують особливо мікробізнес, який просто працює сам на себе і займається більше паперовою роботою, якимись походами до податкової, а не розвиває власну справу. Я вам бажаю успіху. Сподіваюся, чимало ліцензій, дозволів будуть працювати онлайн. Бізнес економитиме свій час. Олексій Дорогань, виконавчий директор Офісу ефективного регулювання, був на зв'язку. Я бажаю лише бізнесу заробляти та примножувати. Залишайтесь з великим ефіром. Далі буде більше.